Фільм про те, щоб не забути, не стерти, не пробачити ту трагедію, яка відбулася в Маріуполі і яка саме зараз відбувається в Україні.
And this film is about not to forget, not to erase, not to forgive the tragedy that happened in Mariupol and which is right now happening in Ukraine.
Тільки спільними зусиллями
Only in solidarity with common efforts,
ми можемо перемогти сьогодні ту навалу, яка насунулась, ту темряву, яка насунулась на Україну.
we will be able to fight this darkness which is today going and pushing Ukraine.
Україна вже не програла.
Ukraine hasn't lost already.
Але перемогти
But to win,
– це наша спільна з вами відповідальність.
it's our common responsibility.
Ми маємо розуміти, що Україна сьогодні щит,
We have to understand that Ukraine today is standing as a shield,
який захищає наші спільні зусилля, демократичні символи.
which is today protecting our democracy symbols.
Україна обов'язково переможе.
Ukraine will definitely win.
Тому хочу подякувати так само нашим героям, захисникам України,
So that's why, of course, I want to thank our heroes, the protectors of Ukraine, protectors of Mariupol, who gave the time, so much important time for all the other cities,
захисникам Маріуполя, які дали час, дуже важливий час для інших міст, зберегли нас як націю.
who, man, who, who gave us an opportunity to stay as a nation.
Але так само сьогодні є наша спільна відповідальність, щоб кожен захисник Маріуполя повернувся додому.
But it's also today our common responsibility to give an opportunity for each protector of Mariupol to come back home.
Тому хочу, подякуючи, сказати слава героям-захисникам Маріуполя.
So, Slava, heroes, protectors of Mariupol.
Слава місту герою Маріуполя.
Slava, Mister Hero, City Hero Mariupol.
Слава Україні!
Слава Україні!
Світ повинен бачити, щоб не звикати до цієї війни. Світ повинен бачити це, щоб мобілізувати повну підтримку для України, щоб ми в цій е, війні перемогли. І світ повинен бачити це як справжні докази цих злочинів російських, злочинів проти людяності, злочинів е, людобуйства, як то кажуть в Польщі, геноциду. І для того, щоб потім ці докази пред'явити в Гаазі, в Гаазькому трибуналі або в спецтрибуналі, який ми зараз хочемо створити щодо злочинів російської агресії. І цей фільм обов'язково буде одним з численних матеріалів доказової бази для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Бо безкарності в цій жорстокій війні, яку розв'язав Путін проти України, не може бути. І ми, дипломатія і громадянське суспільство, будемо робити все для того, щоб цей фільм якнайбільше в якнайбільше країнах світу показати, щоб показати його і в Сполучених Штатах Америки, особливо зараз, для того, щоб привернути увагу до цих страшних злочинів Росії проти людства і щоб ще більше змобілізувати світ для допомоги Україні, щоб ми якнайшвидше перемогли і врятували якнайбільше людських життів.
Це величезна біль, яку сьогодні відчуває наш український народ. Це прагнення нас як нації, нас як українців, щоб все ж справедливість відродилася на нашій українській землі, щоб ті люди, які скоїли ці воєнні злочини, вони понесли покарання за те, що відбулося в Маріуполі. І дуже важливо, щоб світ це бачив, бачив, відчував і гуртувався навколо цього. Ми прагнемо сьогодні, щоб, не дай Боже, не забули ту правду, яка відбулася в Маріуполі. І це невеличка частина тих двадцяти днів, які ви побачили в цій стрічці. Але в Маріуполі ця трагедія відбувалася вісімдесят шість діб, і вона досі відбувається. Сьогодні неможливо вільно в'їхати або виїхати з Маріуполя. Маріуполь і досі оточений і в цих лапах того ворога, який має назву Росія. І ми розуміємо, що першого березня, коли місто було оточене, ворог розумів, що в місті достатньо мирного цивільного населення, але він навмисно не випускав людей з міста, використовуючи різні системи залпового вогню, використовуючи килимне бомбардування нашого міста Маріуполя. І вони, розуміючи це, нищили наше життя, нищили, вбивали людей. І це, щоб порівняти трагедію, та, яка відбулася, наприклад, Другої світової війни, і те, що відбулося безпосередньо в Маріуполі, за два роки окупації фашистської Німеччини загинуло трошки більше десяти тисяч людей. вісімдесят шість діб цієї страшної війни забрала обережна цифра, трохи більше двадцяти тисяч цивільного населення. Ворог розумів, але цього його не зупинило. Маріуполь – це ісконно було рускомовне місто, але й так само це не зупинило ворога. Вони ж всім розповідають, що вони прийшли звільняти, рятувати рускомовне населення, а ми побачили, як вони його нищили і вбивали. Тобто сьогодні відбувається справжній геноцид українського народу, незважаючи на те, якою мовою ми сьогодні розмовляємо, або російською, або українською. Вони прийшли вбивати нас як націю. І треба це розуміти. І коли світ згуртується з розумінням того, що відбувається, тоді я впевнений, що Україна переможе.